Я знайшла дуже багато грибів, підосичники, маслюки, підберезники і навіть трошки дощовиків внизу.
Ти задоволена?
Так, дуже от, наприклад, оцей дощовик. Він всередині білесенький. І ось такі навіть маленькі.
Сьогодні хочу поділитися з вами замальовками від нашої невеличкої, але дуже яскравої та насиченої подорожі. Осінь цього року в Трускавці видалась не дуже грибною, і тому приємною несподіванкою було, коли нас з Мирославою запросили в гості і паралельно по гриби до лісу, який геть відрізняється від звичного нам трускавецького. Лише година на маршрутці, ми все в тому ж Дрогобицькому районі, але по факту потрапили в грибну казку. Під березами збирали підберезники, підосичники і навіть трохи білих грибів знайшли. А в молодому сосняку було дуже складно зупинитися та припинити збирати маслюки. А також ми були просто в захваті від кількості та розмірів червоних мухоморів. Такого мухоморного лісу я ще не бачила. Деякі гриби ми навіть зважили. Наприклад, ось цей величезний підосичник важив п'ятсот п'ятдесят грамів. А тепер пропоную до перегляду деякі моменти, які я знімала. Молоді сосни, доволі дорослі, молоді березки. Наймолодший головний грибник, який збирає маслюки. Зараз покажу маслюки. Ти їх вже зібрала, зайка?
Угу, та ось воно.
Ось наші маслючки. І ось така просто шикарна знахідка білого гриба. Від збору маслюків руки просто чорні, але як же ж приємно збирати гриби, коли їх дуже багато. Неймовірний красень. Просто ідеальний гриб.
Не ходи тут, тут мої гриби. Тут ще один є білий гриб, не ходи тут. А, ось він.
Ну, ти хоча б покажи.
Ось.
А той можна показати?
Такий, звісно. Тільки не знаходити тут мої гриби.
Мирослава тут найголовніший грибник. Вже три білих гриба знайшла.
Угу.
А я покажу тут. Ага, і ось тут ще один білий грибочок. Цього вже я знайшла.
Здається, тут ще один був.
Добре, шукай, зайка, шукай.
Ой, тут щось щось погане.
Отам біля мого кошику той білий грибочок. Тут поруч мухомор. Як бачите, поруч з мухоморами білі гриби ми знайшли. <laughs> Я стільки мухоморів <laughs> я в житті не бачила. Це, це щось неймовірне. Розмір цих мухоморів. Просто щось неймовірне. Мухоморовий рай. І ось такий неймовірної краси березовий гай. Дуже гарний ліс, дуже щедрий. Продовження Мирослава та білі гриби. Ти його хоч піднімеш, зайка?
Та, ну, як знайшла, то значить і підніму.
Ну, покажи, підніми його. <laughs> Він майже з твою голову.
Та,
А можна я його хоча б потримаю?
звісно, тримай.
У нього міцна, тверда ніжка.
М-м.
Може, він і не хробачливий. В принципі, ще й губка не така стара, вона ще така оливкова.
Сподіваюсь.
Хоча тут виглядає, ніби вона така сірувата, але
Вона оливкова.
та оливкова. А ну, Мірося. Та він більше твого обличчя.
Угу. Ага.
І як же ж було не зважити цього красеня? Як бачите, гриб нас затягнув на чотириста шістдесят грамів. І як же ж без кулінарної частини?
Мирослава була така натхненна грибними прогулянками, що вирішила самостійно приготувати нам вечерю, свою варіацію пасти з грибами. Вийшло неймовірно смачно, поєднання солодкуватих маслюків з вершковим маслом та сиром. А ще той факт, що дитина сама для нас, дорослих, приготувала вечерю, хоча була така ж сама втомлена, як і ми, після доволі довгої прогулянки по лісу. Що, тобі ще гриби треба? А який рецепт у нас сьогодні?
Паста, паста з грибами.
Угу. Я вже уявляю, наскільки це буде смачно, Мірося. Страва грибна від тебе.
А, помішувати чим?
А ось лопатка помішувати.
Угу. А скільки вона буде ще готуватися?
Я тобі допоможу посолити, добре?
Добре, дякую.
Вся зайва рідина випарувалася.
Угу. Воно так довго випаровувалося.
М-м-м, який аромат стоїть. Міроська. Ще Мірося от скільки порізала вже грибочків, які ми будемо відварювати.
І перець потрібен. І перець потрібен. Додаємо вершкове масло
Бо гриби з вершковим маслом – це смакота.
і перемішуємо. Так.
А,
Вже вся вода випарилась, грибочки посолені, поперчені. І ось останні вже хвилини. Тепер нарізаємо сирочок.
та, у нас плавлений сир вершковий. І гриби будуть вершковими, та, з вершковим маслом, з плавленим сиром.
Так.
А паралельно в нас закипає вода для макаронів.
Угу. Сирочок розплавився і залишилось підсмажити приблизно хвилинку. Макарони приготувалися і тепер висипаємо їх до грибочків. Патичку і все добресенько перемішуємо. І у нас вийде велика смакота. Ціла сковорідка великої смакоти.